Ранок добрий. Дивіться, як Андрій наблюдає за моїми кабачками. Кажу, гойки невеликі, я вам зараз їх покажу. Дивіться, що тут є. Ай-яй-яй, яка краса. Ножика не було потрібно. Ото кабачура. Ще один. Ну, давай, рібка, тянися. Це ще не треба, блін, було рвати. Ну ладно. Хай ще росте. Ми приїхали в Добротвір. Я з мамою роблю голубці. Відварили капусту, вже відрізали всяке отаке погане. Тут рис зі заправкою, цибуля, морква, фарш. Ще бульйон вариться. Це я поставила, зараз буду варити оці макарони на бульйон. І потім собі підемо погуляємо трішки. Так, все зробила. Ми вийшли погуляти. Це так страшно.
Це ніби як тривога, коли... Якщо була б ще тривога, це б було набагато страшніше.
Це станція так гудить, знаєте?
А якщо це не станція, то в мені.
Ні, тато знає, що тут таке гудить. Тато тут жив. Куди ми йдемо? Там Аврору мамі дещо потрібно купити. Потім кавун треба купити. Йдемо ще той
Подарунок треба купити.
подарунок. Та Андрія скоро день народження. Що вони там стали? Вони там свистять, знаєте, беруть траву між пальці і свистять. Колись в дитинстві.
А ні, то якось вони так висловлюють, чи я не знаю.
Ходи, ще тобі ту чолку підстрижемо нормально. І то. Та більше нічого, такі у нас плани. Баба сказала їй купити ліжечко, яке гойдає. Та? Будеш гойдати своїх ляльок, бо вона бере їх на руки і тако робить. А-а-а. Ми тобі складемо і ти будеш гойдати. Та, лялю. Ляля. Та, там треба лялю гойдати. О, бачиш, тут ляля буде спати. Во, диви, Даян. Отак будеш ляля. Бачиш? Отаке буде. Угу. Андрій каже, Зоряна і Аврора. І каже, і так влог підпиши. <laughs> Зараз вам кажу, що я купила. Дивіться, купила відерка, два туалети. Тут потрібно все по два купляти. Отакий білий, який класний. А вони ж чорний.
Мені було потрібно ті прищіпки, і до них взяла контейнер, бо тому що вони завжди губляться. Це Даяні, щоб мити бутилки. У мене є силіконова, але вона така недобра, знаєте. Потім взяла отаку мильницю, мені було потрібно наверх.
Яка його емоція.
Боже, якась мильниця коштує 77 гривень, це просто жах, а не ціни. І взяла кондиціонер. Усі рекламують оцей кондиціонер і кажуть, що він дуже класний. Ну, маю на увазі, що дуже гарний аромат. Я понюхала, нібито класно. Подивимося, як буде одяг пахнути. Але я від Тесорі мала гель для душу, мені давали, були на рекламу, то він був просто шикарний. Взагалі на тілі залишався довгий час. Ну, я вам говорила, хто пам'ятає, то пам'ятає. І цей запах просто дуже класний. Спеціально вам взяла чек, бо ви знаєте, що любите таке. За це все я заплатила 615 гривень. Ціни просто сумасшедші. От кошик цей 59, два відра 298, і то вони були по знижці по 149, а так вони по 170 майже. Мильниця 77, зараз по знижці оцей кондиціонер, бо так він коштує 177, зараз 119. І пакет прищіпки коштує 39 гривень, кошик 59, і ціна надбігла.
Я так розумію, що то потім буде знов плач, так?
Може, буде плач.
А вони мають якісь колекціонують собі.
Марія
Не буду говорити, де я є, ви, напевно, знаєте. Я вам так просто покажу. Навіть нічого нового. Ми як приїжджаємо до брата, йдемо на рибалку, поки можна ходити на рибалку. Діти залишилися з мамою. Купила Андрію подарок. Ну, він знає. Купила йому кросівки і купила, знаєте, таку сорочку в клітинку, щоб під футболку вдягати, таку білу з чорним. Я вже просто машину заховала. І Златусі купила теж таку білу, то Андрію на день народження та сорочка і кросівки від нас. А Златусі купила до школи або так, щоб вона її вдягала теж таку сорочку в кліточку, теж така біла з чорним, така як у Андрія, але просто, ну, дівчача. Що вона теж собі під футболку якусь вдягала, от зараз там скоро піде там похолодання чи ще щось надягнути. Взагалі люблю такі сорочки, теж собі хочу таку купити. В Арсена є, але утеплена. Я би навіть собі купила і Даяні би купила. Але то не можу на себе знайти ту, яку я хочу. І навіть на секонд-хенді не можу знайти. Ой, Боже. Та й все. Зараз Андрій злапає крокодила. Правда, Андрій?
Обов'язково.
А я собі відпочиваю. Я навіть вчора влог не знімала, влог навіть не вийшов, бо тому що мені дуже стало погано. Настільки погано, що я навіть з ліжка не могла стати. Я відходила і сьогодні навіть відходжу. Я навіть думала, що я сьогодні відео не буду знімати. Але трошки організм мій здає. Ану, пішов від мене! Курче, в мене ж кров таке враження.
Короче, я ж підскок.
А ти чого підскок? <coughs> Мене комарі кусають. Я не знаю, з тими комарями.
Та й це я собі купила квас. Андрій квас не п'є, пиво Андрій не п'є. Тепер ми помінялися місцями, Андрій.
Угу.
Ні, Андрію трохи краще. Трохи краще. Я йому не даю нічого такого поганого їсти. Кажу, Андрію, не їж, тому що шлунок і таблетки допомогли, знаєте, просто легенько підлікувався, але все рівно, що шлунок є знеболений. Так що отак. Як вода піднялась, капець. Ну, того разу було менше. Ти готовий? <laughs> Лиши ту дуйку вже нарешті. Я тебе прошу, хлопе. Давай. Стій, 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 а ручник. Андрій, Андрій, та нажми щеплення.
Є.
Відпускаєш помаленьку щеплення і легенько даєш газ. Легенько. Відчуємо. Газ, газ, газ.
Чекай.
Щеплення, гальмо. І вийти з машини. Андрій, щеплення і гальма тримай. Будь ласка, тільки не в річку. Так. Андрій, ти маєш відчути, вона як починає тормозити, то ти легесенько дай більше газ.
Чекай, бо я не бачу.
Щеплення і газ. Автоматично то відпускаєш, то даєш. Ні, ти газуєш.
Все, та я понял.
Не газуй. Ти забагато. Да газ, газ, газ.
Чекай.
Давай поміняємося, може. Легенько. Не газуй, не газ, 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 газ.
Тихо будь.
Все, йдемо. Йдемо.
Ще раз дай.
Ти мені зараз поломиш коробку. Андрій, тільки не газуй. Не газуй, плавно, плавно, плавно. Не газуй, не газуй, плавно. Відпускай щеплення. Газ сильніше, газ, відчуй. Не так, не. Все, стоп, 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 стоп. Стоп.
Най, йди сідай, та.
Та я нічого тобі не говорю, ну з ким не буває. Ну ж ти кажеш, що не твоє. Ну що? Давай тебе дамо на той. На, як воно називається? Щоб тебе навчили.
На курсів до.
Що?
На курси до.
Диви, а тепер машина не заводиться.
І.
О, тепер завелася. Ти що, стартував з другої?
Що?
Ти що, стартував з другої?
Та?
Ні, не гони.
Та напевно. Та я вже забув ті передачі.
Та як забув?
Що їй?
Та добре. Та всі розуміють, Андрій, я ж кажу, не всім виходить. І це нормально, не кожен.
Куда? На дорогу дивися.
<laughs> Та не кожен може все вміти, розумієш, Андрій? Комусь одне виходить. Мені теж, наприклад, багато чого не виходить. Тож нормально зовсім. Не кожен буде їздити. Що ні?
На дорогу.
<laughs> Ти диви на нього, я тебе хочу заспокоїти.
Я буду на цьому.
Що? Дай тобі скутер.
На автоматі.
Ні, я не хочу автомат.
А, по-любому.
Ні.
Автомат дві педалі, газ, тормоз, все.
Андрію, але це я ж тобі казала, не залежить автомату. Треба відчувати машину, треба відчувати повороти, дорогу.
Та я подивився. Та подивився?
На дорозі люди їздять.
А ну, о, яке яблуко було.
Ці яблука хороші?
Я думаю, що так. Дай назад.
Ні. Та ці не добрі яблука, вони, напевно, кислі є.
Это червоні такі файні.
Даянка вже заснула. Ой, а ми дивимося, хто зверху. Трохи подивимося, будемо лягати спати, бо завтра вже їдемо додому. Ну, як додому, ми би не їхали, але Даянці потрібно на масаж. Тож ми завтра зранку виїжджаємо.